Вітаю! До України сьогодні завітав представник німецької влади, там міністр чи хто він там такий. Його зустріли на платформі, він виразив ну, своє занепокоєння обстрілами України. Він сказав, що ми будемо щось там робити, йому потиснули руки, повезуть його в готель. Напевно, він там відпочине, пройдеться містом Києвом, пофотографується на алеї Героїв, напевно, біля прапорців на Майдані, висловить своє занепокоєння і поїде, можливо, навіть сьогодні, спати в своєму берлінському ліжку, ну або десь в польському якомусь готелі, подалі від цієї війни. І от в мене виникає питання, а для чого ми зустрічаємо всіх оцих людей? Ну, який сенс? Не привіз Тауруси – їдь додому. Не привіз санкції – їдь додому. Для чого вони тут? Що вони тут роблять? З якою метою вони відвідують Україну? Висловити занепокоєння? Висловити співчуття? Дякуємо, але вони це можуть зробити з своїх берлінських офісів. Німеччина, яка ще вчора в особі Мерца така була доволі войовнича, агресивна, критикувала Зеленського за перемовини в Стамбулі, говорила про те, що будь-які спроби, значить, крім воєнного, працювати, вони нічого не дадуть, що Україна повинна бути на військовому шляху, що ми допоможемо, ми дамо Тауруси, ми дамо танки, ми дамо те, ми дамо се. А потім якось Мерц змінився і вже надсилає свого міністра, чи хто він там такий, виразити що? Співчуття? А що нам робити з цим співчуттям? І тут є одна е, халепа. Справа в тому, що наше військово-політичне керівництво в прагненні захистити Україну розробляє надзвичайно сміливі м, операції, такі як Паутина, такі як підрив опори Кримського мосту і інші, інші операції, сподіваючись, що ці операції будуть підживлені, підтримані з боку Європи у вигляді додаткової фінансової допомоги, додаткової воєнної допомоги. Але потім все обривається. Тобто ти починаєш певний процес, і для того, щоб успішно завершити цей процес, повинні бути наступні кроки. А їх немає. А їх немає. І все, що ти бачиш, це удари у відповідь з боку Російської Федерації, що вже Володимир Зеленський змушений був сказати, що ось ці всі удари, які зараз є з боку Росії, це все одно вони були б, незважаючи на павутину. Тобто навіть вище керівництво України намагається українському народові пояснити, що це е, ну, операція, яка все одно дуже важлива, і навіть якби вона не була проведена, то все одно ворог би це робив. Уявляєте, от відтінок який? Тобто навіть президент країни намагається заспокоїти вже людей, пояснюючи, що це не даремна військова операція, що ми не провели її просто для того, щоб наразити себе на небезпеку.
А знаєте, чому так відбувається? А тому, що Володимир Зеленський, імовірно, розраховував на суттєву допомогу Європи, яка в якийсь момент різко обвалилася. І ми опинилися сам на сам з успішними операціями і е, абсолютно неадекватною, непропорційною, жорсткою, жорстокою реакцією е, нашого ворога. В результаті приїжджає хтось із Німеччини, я навіть не буду вивчати його ім'я, і висловлює нам співчуття. Дякуємо, але залиште ваше співчуття при собі. Можливо, колись в українців теж буде шанс висловити співчуття тому, що може, можливо буде відбуватися на території Європи. Сподіваюсь, тоді буде в Україні мир, і ми з великим задоволенням висловимо наші співчуття. Хотілося б, щоб європейці не лише висловлювали співчуття, а й не підставляли наше керівництво в його сміливих спробах провести абсолютно унікальні операції на території Російської Федерації. Тому що одна операція, вона не здатна вирішити війну. Але ланцюжок операцій, узгоджений ланцюжок військового, економічного, політичного, фіскального тиску проти Російської Федерації могло би мати своє значення. Значення могло би мати і П П О, яке Європа могла би надати Україні до павутини, після одразу павутини. Але навіть цього не було. Тому всі оці візити ні для чого і ні про що. Це лише форма вічливості, яка межує фактично, на мою точку зору, з елементами зради України. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і бережіть своє здоров'я і життя. Сьогодні держава не може вам допомогти нічим, крім як захистити вас е- силами Збройних сил України. Все інше – це ваша відповідальність. Це те, що ви можете вкласти в нашу боротьбу, знявши з держави тягар певної турботи про вас. Турбуйтесь про себе, бо ви бачите, що навіть вище керівництво України інколи розгублене тим, що воно бачить і чує, і чує від тих, хто постійно запевняє в підтримці стільки, скільки буде потрібно. На жаль, ми бачимо, що це лише наратив, який не дотримується. Бережіть себе.